Так, звичайно, я за те, щоб в дітей були кишенькові гроші, тому що вони мають вчитися відповідальності і свідомості. Після шести років, приблизно, коли дитина йде до школи, може там купити якусь мелоч, там, не знаю, якийсь пиріжок, можливо, якісь горішки, ви можете вже виділяти дитині гроші. До цього ви маєте сформувати звичку купляти правильні речі, нормальні, корисні. І друге, ви маєте дати попрактикуватися. З чотирьох років разом ідемо на фестиваль родиною, кажемо, у нас, наприклад, бюджет, не знаю, п'ятсот гривень на фестиваль, розподіли, щоб ми могли поїсти один раз, для того, щоб ти там міг поскакати на батуті чи зробити якісь іще розваги, які тут є платними. Спробуй там це все розподілити. Ви можете допомагати дитині, можете взяти папір, намалювати, можете розподілити, просто взяти мілкі гроші, розподілити це на їжу, це на те, піти разом з дитиною, подивитися, скільки що коштує, визначити, запланувати, що він хоче купити чи вона, і таким чином потрошки давати відповідальність. Ходимо в магазин разом, розподіляємо бюджет покупок, ну і, звичайно, показуємо, що таке гроші, що це час батьків, вони просто так не дають.